О, Сергій, привіт! Це Діля.
Привіт, Ділечка, привіт, дорогенький, привіт.
А, слухай, Сергій, як почесний харків'янин від харків'янина, я на Закарпатті в програмі «Знай свій край».
Так.
І тут е, запитання про е, Харків е, коротеньке.
О, супер.
У Харківській області вперше в Європі використали А.
Так.
Вогнемет, Б. Ліфт, е, С.
Так.
Ядерну зброю, Д. М Р Т.
Ну, не знаю, мені здається, що вогнемет може.
Варіант А.
Ні?
Вогнемет.
Да, варіант А.
У вас ще хвилина йде.
А, ну, М Р Т.
М Р Т.
Варіант Д.
Да, варіант Д, получається.
Хвилина йде.
І що?
А він знов каже, хвилина йде, дивиться, і дивиться на мене такими чесними закарпатськими очима, розумієш?
А, і що? Не то. Боже, та невже, невже ліфт? Невже ліфт?
С- Сергій, на чомусь спинись, будь ласка.
Хвилина закінчилася. Хвилина закінчилася.
То